Придбати за бюджетні кошти квитки та візи депутатам міської ради для ознайомлення з життям польського міста Ярочин, яке, до речі, є містом-побратимом Олександрії, має намір олександрійський міський голова. Степан Цапюк вважає, що це можна зробити через фінансування спеціальної бюджетної програми, бо серед депутатів є бідні люди.
Ну, не все у нас депутаты имеют финансовый ресурс, чтобы поехать туда. Может, мы, ну, по опыту других городов все-таки заложим в бюджете деньги на эту программу, и чтобы как бы такой визит сделать. Пребывание там они берут на себя, нам единственное там билеты туда, да. Да, визы и билеты. Да. Я думаю, что для депутатов это будет очень полезно, очень полезно. Вот.
Разом з тим, ще під час оголошення такої ідеї частина депутатів, наприклад, голова планово-бюджетної комісії міськради Сергій Гриценко, негативно поставились до цієї пропозиції, підкреслюючи, що бюджет міста має чимало інших нагальних видатків.